На Далекому Сході, там база Українка, на якій теж можуть розташовуватись Ту-95 і Ту-160, тобто стратегічна авіація. Але це там все для Тихого океану, для Америки, щоб там літати, патрулювати і таке погрожувати. Але зараз її змушені використовувати для того, щоб там тримати літаки Ту-95, і вони потім там 6-8 тисяч кілометрів літають для того, щоб можна було якось долітати до України і щось тут в напрямку України скидати. Але вони досить давно вже цього не робили, тому що ну, накладно, і по моторесурсу накладно, і по паливу, з паливом зараз там взагалі проблеми з цю базу в Енгельсі стратегічного резерву, забув, як вона називається, ми майже знищили. Поруч там Саратовський НПЗ, по ньому там неодноразово там були заходи. А воно виробляє в тому числі і паливо для цих літаків. А щоб заправити Ту-160, там <clears throat> треба щось 120 тисяч палива, а щоб заправити Ту-95, там 85 тисяч палива. Причому на Ту-160 там треба керосин Т-6, це такий термостабілізований керосин, він досить складно його виготовляти, і невелика кількість там в Росії є. І після того, як ми ці установки знищили, там у них великі проблеми. Тобто, куди не кинь, там великі проблеми.